Нарешті настав цей день. Максимальна стриманість, ноль емоцій.
Тут ще секретне дещо є. Перший наш клієнт в Польщі. Ну, у нас клуб такий. Бікок. Спілкуємося з власником. Цікаво, як е- люди можуть відреагувати.
Так, всім привіт! Запрошую вас на наш знімальний майданчик. Приїхали сьогодні з пацанами познімати відео. Що це буде за відео? Як бачите, у нас тут така площадочка. Подрифтим. Попробуємо познімати нашу новинку. Спортивний костюмчик, грязний меланж, якраз підходить до, до такої локації, до такої ідеї з дрифтом, пиль шин, грязь на костюмі. Давно чогось такого не знімали. Завжди у нас студія, студія. Сьогодні у нас вулична локація. Тишина на площадці. Знімаємо. Зараз приїжджає машина. Блядь, дзвонять. Що за хуйня? Алло?
Вашу вешку врізали світло, блядь, ви не заплатили гроші.
Ми вже використовували меланж на футболках вперше. Зараз ми почали використовувати його на більш плотнішому одязі. Зараз ми вже починаємо знімати, поки чекаємо водителя. Машинка стоїть, он покажи, яка локація красива. Покажи, який костюм красивий. Також плануємо цю колекцію додати ще якимись футболками. Денис у нас заглавна. Сьогодні він знімає, в принципі, організовував, все давно познайомились, переписувались, хотіли зняти якісь відео, затягнулось воно на довгий-довгий час. Нарешті настав цей день, ми знайшли машину, знайшли підходящу модель, і сьогодні вже настав день зйомочки. Дуже цікаво, що вийде. Ми таких відосів, можна сказати, взагалі не знімаємо, все більш студійне, і сьогодні щось має получитися інтересно. Такий паф-принт фактурний, випукленький, дуже прикольно дивиться на спинці, на рукавах.
Хочу вам показати, як я застилізував джогери. Я їх одягнув під угі. Я спочатку одягнув, потім подумав, ні, щось не то, а потім зрозумів, що це якраз то то. Отака комбінація, отакий лук, жилеточка монограм, якої вже немає, худак чорний і джогери чорні. Це все з нових колекцій. Розкажу вам історію, що кожен поважаючий себе чоловік, виходячи на вулицю, повинен пристібати пасок безпеки. От, отак він виглядає примерно. І ми з Юрою думаємо розробити свій пасок, але поки результати що-то невтішні. Ну, пасок безпеки він точно повинен бути. От, можливо, навіть і для дівчат.
Грудень. Остання зйомка, мабуть, що в цьому році на нашій студії, де ми завжди проводимо фотозйомки. Максимальна стриманість, ноль емоцій.
Походу, людей теж вже задовбала ця студія. Да, третій раз.
Власник студії.
Затримує зйомку уже на скільки часу?
Затримає на полчаса десь.
Тебе що, сьогодні багато справ?
На шосту годину поїдемо з Вікторією на магазин.
Що за магаз?
Хм. Перший наш клієнт в Польщі, який хоче продавати наш одяг. В самому центрі Варшави. Да?
В самому центрі Варшави.
В самому центрі Варшави. Уже їдемо сьогодні на шосту годину підписувати контракт, показувати мудборди наших нових колекцій і визначати, які саме позиції будуть вже в цьому магазині продаватися з січня місяця. Це наш перший семпл окулярів. Історія там супер смішна, супер цікава якась, не знаю. Ми їх мали випустити літом двадцять п'ятого року. Юрій розробив дизайн, ми знайшли підрядника, хто нам його може виконати. Щоб ти поняв, ми зробили таких окулярів десь штук сто. Почали ми роботу робити в лютому місяці, і вже в липні місяці ми зрозуміли, що ми не встигаємо. Дуже багато було тонкощей, дуже багато було нюансів і так далі. Я їх, кстати, ще ні разу не одягав.
Стоїм не просто рівно, да? А трошки можеш вбік, чуть-чуть, чуть-чуть вбік. Отак боком. І дивись, одну ножку цю вперед, цю назад і цю зігни. Да. Отак. І попробуй, бачите, хилитися так в сторону, попробуй більш рівно стояти. Просто ноги хоч. І колінка це трошки вперед. Отак. Трошки обтяну тобі манжети, щоб рукава не скомкувалися.
Угу.
Руками старайся зараз вже не ворушити, добре?
Добре.
А я вийшов по посилці, забувся карточку. І тепер не можу потрапити всередину.
А, да? Хорош, здорово. Отак Юра комбінує образи.
Багато хто запитує, ну я бачу, читаю повідомлення, з чим комбінувати це худі? Чи немає в комплекті такого ж кольору, відтінку платіном, низа? Поки що немає, про це згодом поговоримо. Але ось наші базові штанішки джогери One в кольорі Deep Blue і просто ідеальнішим образом співпадає М-ка.
Який це те розмір?
Назар постійно говорить, що з цими джогерами щось не так. Можете написати в коментарях, що вам не подобається, що б ви хотіли поміняти в них. Ну, зараз ми про відтінки поговоримо. Ідемо з нами. <laughs>
Трошечки змінився офісочок наш. Завезлось більшенько товару. А так воно все виглядає. Наші друзі приходять, купують. Можливо, у нас з'явиться якась людинка, яка буде обслуговувати наших клієнтів саме у Варшаві. Так, а це все у нас зразочки.
Yo, hey, too much smoke, keep coming like Canada. Got kush smoke all in my lungs, I'm running for proper, I'm lacking the stamina. I'm whipping it smart and nothing me yet, got me gun, I can't fuck with a canister. No days off, I was
Ну що розказувати, вже зараз будемо дріфтити. Нарешті приїхав водій. Так, трошки капюшончик поправив.
Days off, I was plotting with nothing, that money all over me calendar. In this game of life, you're an amateur. I'm an activist, three bells in a rough, sipping activist. Said I quit for the bit, but I'm back to this. I got told off once and he slapped me wrist, I don't listen.
О, отлично.
Есть, есть.
Прикольно. Зняли, резина посыпалась. Кусочки резины валяются. Расходный материал. Ну, интересно, що получится. Змонтуємо, покажемо. Оставте коментарій, якщо буде нравиться. Якщо не буде нравиться, то ставте негативний коментарій. Заблокируємо нахуй.
Ну, слухай, шикарно, шикарно. Ну, дуже, дуже, дуже солідно. Дуйк нолік красиво виглядає.
Це зроблено не на комп'ютері. Це ми брали такий великий пласт картону і вручну клеїли оцей скотч малярський. У великих брендів це називається Industrial Tape Print. Ось, ми його в простонароді називаємо малярський скотч. І це ми вручну його клеїли, потім вирізали, щоб досягти такого справжнього ефекту. Повторити кожен згин, кожну заломність цього малярського скотча. Це, можна сказати, ручна робота.
Дивіться. От.
Була проблема з тим, що не просвічувалась тканина. І воно виглядало дешево, дешевило продукт. Хоча хто приходив до нас на, на офіс, дивився на ці взірці, казав, наскільки це класно виглядає, ніхто таких тонкощів не помічає. Але ми все рівно зосереджуємо на цьому свою увагу, тому що хочемо, щоб це було прям красиво виглядало, і ми не сумнівалися в тому, що випускаємо. Якщо нам щось ріже око не подобається, а подобається всім іншим, ми все рівно стараємося робити так, як воно має бути. Щоб це був довершений, якісний продукт.
Смарагдове небо. Чув цю пісню? <laughs> Мотивації добавлю трошки вам. Да.
О, хорошо, хорошо стоїш зараз, ідеально. Зараз общу фотку зробимо. Там маленьку буквально, щоб була спільна фотографія. Даша, можеш попробувати поставити їх разом? Голову в сторону. Так. Так і стій зараз, добре? Так і стій, все, не ворушись. Все, можемо переодіватися.
Як тобі в цілому костюм на дівчинці?
Та вообще хорошо.
Як я ношу? Дивись. Підгорнув, і мені так охуєнно.
Собі костюми забираю. Знаєш, постійно думаєш, ай, візьму, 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 блядь, потім фотки починають дропатися, реклама запускається. Дивишся, хуяк емки нема вже. І ходиш знову в тому ж самому, що тобі вдалося минулого разу взяти. Тому я зразу вже навчився. <laughs> Зразу після фотосесії забираю на моделі розмір емочку свою.
Надіслав нам наш партнер з виробництва отаку теку, яка називається Брос, щоб ми по ній вибирали колір. От, зробив такий подгон. Але це трошки така ловушечка, можна сказати. Це внутрішні коди саме цієї фабрики, яка виготовляє цю тканину. Тобто, якщо ми почнемо розробляти свої колекції, виберемо якийсь відтінок, да? Ну, допустимо, оранжевий ось цей. Тобто, якщо ми запустимо бі чотири вісімсот тридцять дев'ять, будемо розробляти свої колекції, ця сама фабрика точно попаде у цей відтінок. Але якщо ми десь захочемо зробити цей колір на іншій фабриці, вони по цьому коду нічого абсолютно не зрозуміють. Тому, щоб повторити цей колір, ми вже повторити його не зможемо. Це просто для того, щоб упрощати життя фабрики. Як працювати правильно, як працюють люксові бренди. Є стандарт, є Pantone. Ми говоримо код Pantone, який нам подобається. І сама вже фабрика має дивитися, які відтінки їм змішати, щоб отримати саме потрібний колір Pantone, який ми захотіли.
Кожен, хто займається творчістю, створенням чогось, да, має мати собі ось таку палеточку. Називається вона Pantone. Не дешева історія. Можна подумати, що ніби картоночка якась, да? Але доволі дорога штука.
Скільки коштує?
Е, мені здається, десь доларів триста, мабуть, одна. Ну, десь в цьому діапазоні, не знаю.
Це можна зразу прикладати, комбінувати кольори, підбирати, да?
Да.
От саме це ми і робили по Pantone. Спочатку зробили штани, потім так чікс.
Підібрали на очі, на око.
Да, на око. <laughs>
В чому прикол Pantone? Що тут абсолютно всі відтінки. Що, шортики?
Шортики.
Шортики.
Це шорти з нової тканини. Тканина, вона бамбукова. Вона доволі легенька. Ми на весну, на літо будемо робити з неї костюми, будемо запускати прямі штани, такі широкі, вільні.
Кропнуті худі, вони дуже легенькі.
Я думаю, що це буде щось дуже унікальне. Навряд чи ви десь побачите щось схоже. В той же самий момент вона і тоненька, і плотненька, і легенька. Не знаю, як це воно все вдалося скомбінувати, вона тримає форму. Шорти, вони відшиваються мінімум в двох екземплярах. Один екземпляр їде до нас, інший екземпляр залишається на фабриці. Ми дивимося цей екземпляр. Якщо нам тканина підходить, то потім відшивається ще декілька зразків з різної плотності. Тобто, наприклад, той худі, який ви маєте п'ятсот вісімдесятої плотності, ми відшивали чотириста шістдесят грам, чотириста вісімдесят грам, п'ятсот десять, п'ятсот тридцять і п'ятсот вісімдесят. Приїхали міланжеві шортяки. Ось такі шортики, на мені розмір емочка, з загрязненням зверху. Ну, комбінація, правда, коричневого якось сіре мені не подобається. Але в цілому, що скажеш, Юра?
Мені окей.
Окей?
Хороші свободні шорти.
Хороші свободні шорти. Це для тих пацанов, в кого яйця великі. Ну, у нас клуб такий. Бікок.
Не вистачає часу на такий об'єм одягу. Краще фоткати якихось дві-чотири позиції. Але, знаєш, красивенько хочеться в салон якось положити, на спойлер, туди-сюди. Випускаю ці деталі. Хотілося б, да, там, зробити різнопланову зйомочку. Ну, сьогодні нам предоставили автомобіль безкоштовно, за що дуже спасибо власнику. Ну все, зараз бутилочку сюди притягне. Давай ще трошки пофоткаємо. Да-да-да, отак, теж непогано. Угу.
Ручки.
І з ножками легенько щось працюєш.
Щоб була об'ємна форма. Ага.
Коротше, знали би ви, скільки ми бабок тратимо для того, щоб просто відшивати зразки. Сумасшедші гроші. Ох, тут ще секретне дещо є. Маленьке. Шк-шк. Ох, що я побачив ще. Ну що, давай на потім. Зразочок жіночої.
Тянеться чи ні ткань?
Ну, вона така плотненька доволі, але вона буде гарно сидіти.
Щоб можна було без бюстгальтера носити.
Без бухгалтера.
А це вже чоловіче.
Міряю. Вот, отака сіренька. Як ти комбо?
Ну, ідеально.
Хорошо, ну, надо врахувати, що це без принтів, да? Цю футболочку можна комбінувати абсолютно під все. Під чорні штани, під джинси, під світленькі штанчики, під сірі.
Це вже з добавленням м'якості. Ну, якби були б такі, а, такого кольору, умовно, брючки правильної ткані, якась кофточка, ніби в'язана, це був би супер класичний, хороший базовий стиль. Ох, тобі роботи приїхало, да, Юра?
Ой, бля.
Це піздець. Щось секретне. Так давай секретне, може, я носочки покажу.
Давай.
Ха. Ці носки розроблялися. Скільки семплів було зроблено? Ну, до хіра. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Що це за матеріали? Що це за якість? Подивіться.
Рвані носочки.
Рвані, охеренні носочки з вишивкою тут. Принтик ось тут. А матеріальчик, наскільки він натуральний, наскільки він хорошенький. Давайте ми тепер зараз розберемось, де праве, де ліве, для того, щоб люди розуміли. А, на лівій нозі логотипчик должен бути зліва, з зовнішньої частини, а на правій справа. One size. І цей one size підійде для всіх. Ага, обов'язково носочки не треба підтягувати десь там, коротше, до шиї собі, да? Мінімальні складочки, да, щоб отак виглядало. Для чого ми взагалі почали робити носочки? Ми замітили, що люди під наші штани вдівають, ну, якісь незрозумілі носки. Досить важливо, що таких носків ви ніде не побачите. Життя по-іншому якось виглядає, да? З таких носках. Не впадло навіть розуться в когось вдома. Показати носочки свої.
Me a catalog or something like that?
Yes, we will show right now, so we, you, we can pick together.
Because we have kind of like order form for you to fill, because
Да. На кожній, да? Глянемо, да, екскурсію якусь. Тобто, по факту, м- оця стойка буде наша.
Ну, так, так, і вся інформація про бренд.
Вона така ж сама. Окей.
Прикольно.
Да.
in the long term, if you would like like to develop your here like offline channel, et cetera, you could have more than one. If you will build the visual merchandising added value to the store, you know, I, I more than, you know, appreciate all initiatives and to be, you know, proactive.
Окей.
Uh, so, so feel free.
Що? А це мені сподобалось. То, як виглядає цей одяг на людині. Я думаю, що ми от в такому стилі це зробимо. Бамбукова ткань.
Бамбукова ткань.
О.
І це вже нові лікала. Ну, це сама та довжина, да? Ну, ніби і достатньо ширина, мені здається, більше була б уже. Ну, ти теж такий пацан широкий. Ми цей принт теж рисували з чотирма дизайнерами. Але щоб воно було в такій потрібній пропорції, реально. Я його сам рисував
Ну це помадою? Чи це не цей?
помадою.
Ну.
Якій помадою?
Колір помади, і він намальований ніби помадою.
Ну це вже якась твоя додумка, я- такого у нас не було.
Ні, ми вроді дивилися попередні якісь принти скидав. Мені щось здавалося, що ти сам говорив, що це помадою зроблено.
Акварельне?
Може, не конкретно цей?
Ні. Ні, такого точно не було.
Ні? Історія наступна. двадцять третій рік. Я їду на тренування. Ми, коротше, тоді тренувалися три місяці підряд з шостої тридцять ранку. Товариш приїжджає на скутері до мене під хату, піпкає. Я виходжу, сідаємо на скутер, вдіваю наушники, ми погнали на спортзал. Будто ми десь в віртуальній реальності були, знаєш, у мене щось таке враження було. Тому що кожен день він був просто як на репіті. Будто ти музику якусь повторно слухаєш, слухаєш, слухаєш. От. І тоді якась прийшла думка в голову, що будто це ми в якійсь ігрі і в своїй якійсь віртуальній реальності. І тоді в мене була ідея, я там на нозі хотів собі дещо добити, татуїровку. Прийшла ідея зробити татуху. От, і я її зробив отут, під рукою, щоб її бачити завжди. Під годинником, щоб її не було видно, але я її бачив. Поїхав в тату-салон і зразу її зробив там на місці. Тип на планшеті просто. Написав on my game, каже, нормально? Каже, нормально. Це значить, що ти можеш собі вибрати якийсь напрямок, ігру, яку ти граєш, не зважаючи на те, що тебе оточує, не зважаючи на те, що відбувається, і граєш в своє задоволення.
Багато дизайнів вже робиться зі штучним інтелектом. Ми навпаки від цієї картинки хочемо відійти, щоб не було ніякі, ніякої асоціації з цим. Все вручну, в общем, робимо для того, щоб це було автентично, це було наше, це була творчість, яку ви можете носити з нашим одягом.
Зараз ми спілкуємося з власником даного магазину, і я хочу, щоб він розказав декілька незвичних фактів про свій магазин.
One fact is probably we are the oldest concept store in Central Eastern Europe. We are running this place more than fourteen years ago. Uh, we started as a as an underground parties initiative, and many people do ask what's the meaning of T F H. So the main thing is that T F H, it's abbreviation of uh, the Fame Hamster, and the parties we organized was uh, that named. And it was, you know, it's growing and changing incrementally since that time, because fourteen years ago it was really early time of Polish fashion beginning and contemporary fashion beginning in Poland. So uh, we started as a pop-up store, and we and but after a year and a half we finished here in the city center. Uh, probably the, uh, the third thing that is also kind of important, the building itself, uh, because during the uh, World War Two, uh, Warsaw was really destroyed. It's one of not so many buildings what's, what survived, and And it's like old uh, chocolate factory.
Mm-hmm.
So this uh, space is really rooted into Polish and Warsaw history. Since twenty twenty-two, when war in Ukraine started, we also worked with many Ukrainian designers and helped them to, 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 to find a space for their uh, creativity uh, here in Warsaw. So I think what's the, the main point is what we really kind of, I don't want to say politically involved, but uh, we are really touched but by everything that's happening in the region, and our concept store itself uh, shows it, and, and we have a selection of various designers from the Central Eastern Europe. So probably that's it for now.
Thank you, thank you so much.
Це грязний, темно-синій колір, такий спокійний. Зараз ми з нього робимо, будемо запускати шорти. Чекаємо взірці, може вони і тут є. Запускаємо худі, і також, щоб все комбінувалось, підходило. І штани, джогери, до речі, будуть в такому кольорі. Такий грязнуватий, охеренний колір, ні?
Це люди, які реально заробили вже дохеріще бабок, і вони хочуть просто злитися з масою, да?
Угу. <laughs> Щойно ви дивилися на Назарові Міланж, таку футболочку, такий самий же крой, з металевим ноліком. Теж, щоб десь нарядненько виглядати, можна було вдіти до брюк на якусь вечірку. Це ти весь в новому комплекті з бамбукової ткані.
Да.
Футболочка і шорти.
В цілому, доволі хороша футболка. Цікавенький принтик, його такого, знаєш, ніби не видно. Потертий, застарений. На літо комплектик бомбовий.
Молочник, да? В цьому дизайні.
Можна біло, да. А який колір? Чорний? Малярський скотч. Може бути чорний. Ну, біла футболка, а скотч який буде?
Жовтий? Тоже?
Жовтий?
Да, да.
А. На мені full black. Ну тобі що?
На Назарові фу. На Назарові Full Black, на мені з таким градієнтиком, з світлим напиленням.
Ага.
Зараз ми определяємося, яку з них будемо запускати. Е, зараз ми зробили новий дизайн, новий принт. Ідея це Назарова. Каже, давай зробимо, скидає печатку фоповську. Каже, давай напечатаємо це на наших вещах. Це буде охуєнно. І каже, це буде не хуже, ніж мільйонер, а то й лучше продаватися. Реально трушно виглядає, інтересно, це щось не, незвичайне.
Я пам'ятаю просто, коли до мами на роботу приходив, там в якомусь дві тисячі десятому, вона постійно щось з документами працювала і печатки ставила пам-пам-пам-пам-пам. Я собі, та, брав печатку, щось собі сам На щоденнику ставив, ще десь ставив, поняв? Ця печаточка, вона як передає історію якихось двохтисячних, дві тисячі десятих років активного бізнесу. Тим, кому зараз двадцять років, наприклад. Багато хто не знає взагалі, що, що це за печатка і що вона передавала. То всі, хто колись займався бізнесом, мали таку конкретну печатку. Ти знаєш, що ти відкриваєш ТОВ або ФОП, ідеш, робиш зелену печатку. От. І потім в мене ще історія була з другом. Ми приїхали в Київ заселятися в хостел. У нас толпа хлопців, а він там три дні назад відкрив ФОП. Приходимо на заселення, а на заселенні кажуть, типу, дайте паспорт, скажіть, як вас звати і так далі. І його очередь якраз підходить, каже, прізвище, ім'я. Він каже, ФОП Русланович. <laughs> І він вже представляється, будто він ФОП, коротше. Ну, цікаво, як е- люди можуть відреагувати на цей дизайн, да, як будуть носити.
Дуже цікаво.
Ну, мені прям заходить, заходить. Юра рішив його трошечки преобразувати, цей дизайн, і зробити м, більше деталей. От, добавили такий надірваний карманчик. Є, окрім печатки основної, да, тобто можемо зрозуміти, що номер а, підприємця шість нулів, фірмовий підпис SIX ZEROS. Також цей підпис передається на воротничку, його тут дуже легенько-легенько так видно. Так, бумаги підписані, да? <laughs> Продаж поки не було, але познайомилися з власником цього концепт-стора T F H. Як він пояснив, що це будівля довоєнна. Під час Другої світової війни Варшава суперсильно постраждала, але конкретно ця будівля вижила. Вони орендують це приміщення, це бивша якась шоколадна фабрика. Що, їдемо на виставку? <laughs> Да, чи як це назвати? Ну, рішили в офлайні про себе показати у Варшаві. Буде турнір по падлу. От. І вирішили вивести наш шоурумчик туди. Ми всередині цього турніру не будемо продавати нікому нічого. Це просто буде як виставкова така афіша одягу. Люди зможуть пощупати, подивитися, можливо, хтось захоче поміряти і вже в інтернеті собі нехай замовляють.
Більше гаємо.
Надо пробувати. Надо пробувати, щупати, дивитися. Да, одягу дохера ми, ну, ще вже дивилися, скільки ми зразків прошили за рік часу. Унікальних зразків було прошито сто штук. Помімо того, що унікальних сто одиниць, це мінімум прошито двісті, а то й триста зразків.